Всім привіт! Це ютуб канал U A-FOOTBALL. Мене звати Максим Гіленко. Найголовніший футбольний турнір зараз для українських болівальників – це молодіжний чемпіонат Європи. Тому виходимо з чіткою прив'язкою під графік матчів збірної України на цьому турнірі. Ну і сьогодні є ще одна топ-тема – це, звичайно, повернення Андрія Ярмоленка у київське «Динамо». Почнемо з молодіжного Євро. В останньому третьому турі групового етапу збірна України зіграла два два. З Іспанією нічия в цьому матчі все ж таки влаштовувала наших суперників. За рівною кількістю очок по сім в Іспанії та України. Саме іспанці посідають перше місце в групі Сі завдяки кращій різниці м'ячів. І теоретично, підкреслюю, лише теоретично, можуть отримати більш легкого суперника на стадії чвертьфіналу. Обговорювати цей матч на повному серйозі, вираховувати з нього якісь наші подальші перспективи, як на мене, абсолютно не варто, тому що і Іспанія, і Україна е- в цьому матчі дали пограти тим, хто не дограв своє у попередніх поєдинках. Руслан Ротань зробив дев'ять замін в стартовому складі в порівнянні з матчем другого туру. Тренер іспанців зробив десять замін. Були грубі помилки при розіграші м'яча. Так, були, дарували м'яч іспанцям, ті не забивали, рятував Нещерет. Але я би тут е- не критикував е- лише тих гравців, які помилялися. Справа в тому, що е- смертельно важливі для команди Руслана Ротаня Артем Бондаренко і Георгій Судаков. Це футболісти, які завжди відкриті, які впевнено працюють із м'ячем, які із м'ячем навіть під тиском практично не помиляються. Маю на увазі саме цей рівень, рівень молодіжного чемпіонату Європи. Тому без них все було дуже-дуже важко. Хто бачив цей матч, тому обов'язково врізався в пам'ять епізод у першому таймі, коли Руслан Нещерет начебто вкидав м'яч рукою і влучив собі в ногу, після чого м'яч відскочив до іспанців, той вразив порожні ворота. Справа в тому, що м- дійсно якісних повторів не було, повтор взагалі був лише один, але навіть на ньому, мені здається, якщо так із мікроскопом роздивлятися, то можна зрозуміти, можна помітити, що перед тим гравець збірної Іспанії рукою перечепив руку Руслана Нещерета і тим збив його траєкторію, по якій він збирався вводити м'яч в гру. Проговорю це і тут, тому що, як на мене, важливо зрозуміти, усвідомити, що Руслан Нещерет не помилився в тому епізоді. Там дійсно було порушення правил, яке литовський арбітр, зрештою, і зафіксував. Хоча Як він це зробив? Це, до речі, загадка, тому що, мені здається, в момент введення м'яча литовський рефері так трішки аж відвернувся від епізоду, він вже перемкнувся і намагався передбачити, що буде далі. Можливо, асистент підказав, але асистент знаходився теж доволі далеко і ну, дотик там був ледь помітний, щоб дійсно можна було це ж так спокійно, впевнено побачити. Тому, я думаю, бригада арбітрів десь, може, навіть на інтуїтивному ріш-, рівні прийняла правильне рішення, що ну, не міг Нещерет в тій ситуації так просто е, вкинути м'яч собі в ногу. Ну, він же не геть аматор. Звичайно, нещасні випадки трапляються, але е, це точно не той випадок. Проти Нещерета сфолили. І давайте навпаки похвалимо голкіпера за цю гру, тому що він справді багато разів виручив партнерів у цьому матчі після їхніх привозів. Про позитив, як на мене, дуже добре для команди, що в цьому матчі результативними діями відзначилися наші обидва форварди. Богдан В'юник забив, Данило Сікан заробив пенальті. У чвертьфіналі розраховуємо саме на цих хлопців, тому що Владислав Ванат отримав свою дискваліфікацію. До речі, вона більш лайтова, ніж, приміром, очікував я. Ванату дали не три матчі дискваліфікації, а два. Тобто він пропустив третій тур, пропустить чвертьфінал, але теоретично до півфіналу чи до матчу за п'яте місце, який теж може бути, Ванат вже буде готовий команді допомогти. Але я про В'юника і Сікана. Добре, що о, у цих хлопців є результативні дії в матчі проти іспанців. Мені здається, це може додати їм впевненості у власних силах, тим більше ми знаємо, ну, особливо по Данилу Сікану, що йому ця впевненість потрібна. Інший позитивний момент – це хороша гра Олександра Назаренка. Вінгер Дніпра один вийшов на позиції правого хавбека. Позиція для нього не зовсім звична, хоча, в принципі, Назаренко такий універсал, що е, говорити про якусь його рідну позицію, напевно, е, на даному етапі е, не так вже й потрібно. Назаренко довів, що він може бути опцією, причому опцією як ліворуч, так і праворуч. Враховуючи травму Мудрика, ми не знаємо, чи буде він готовий до чвертьфіналу. Враховуючи те, що Брагару футболіст хороший, але такої стовідсоткової довіри тренерського штабу він поки не отримує. Враховуючи те, що Олексію Кащуку властива нестабільність, ще один футболіст, який може зіграти, повторюся, на обох флангах, це дуже-дуже ок для нашої молодіжної збірної. Підбиваючи підсумок матчу проти іспанців, знову у нас багато помилок в обороні, але знову команда Руслана Ротаня демонструє таку хорошу поставлену гру в атаці, навіть попри те, що склад на вісімдесят відсотків був іншим. Це тішить. Дуже прикро, що втратили перемогу. Перше місце е, дало б нам, напевно, більш все ж таки легкого суперника на стадії чвертьфіналу, а також е, перше місце із максимальним показником в дев'ять очок залишало б нам дуже хороші шанси у випадку необхідності зіграти все ж таки у матчі за п'яте місце, яке може бути перепусткою, останньою перепусткою на Олімпійські ігри. На цьому питанні дуже ретельно зупинявся у попередньому випуску, можете його, до речі, подивитися, якщо ще ні. Тепер на молодіжну збірну України очікує чвертьфінал. другого липня наша команда зіграє чвертьфінальний поєдинок. Суперником, скоріше за все, буде молодіжна збірна Франції. Відсотків так на дев'яносто п'ять. Але остаточно це питання е- з'ясується сьогодні, тобто в середу. До нашої другої теми – повернення Андрія Ярмоленка в «Динамо», який підписав із клубом дворічний контракт. Хочу подивитися на цей перехід із кількох ракурсів. Перший – це, звичайно, іміджевий. Тут не треба особливо розпилятися. Андрій Ярмоленко – це зірка українського футболу, і присутність е, такої зірки обов'язково підвищить інтерес до української прем'єр-ліги, до київського «Динамо». Як щодо ігрової точки зору? Андрій Ярмоленко залишається гравцем збірної України, і в червневих матчах ми побачили, що в принципі Ярмоленко ще відповідає рівню збірної. Якщо він відповідає рівню збірної, то, напевно, він відповідатиме рівню «Динамо» та української прем'єр-ліги. Але є нюанси. Коли я сказав, що Ярмоленко відповідає рівню збірної України, то тут важливе уточнення. Мені здається, що на весь матч Ярмоленка все ж таки вже не вистачає. Можливо, це проблема ігрової форми, а можливо, це такий природній процес старіння. І, на секундочку, в жовтні Ярмоленку вже виповниться тридцять чотири. Для вінгера, погодьтеся, це достатньо вже критичний вік. У Ярмоленка була хороша статистика у чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів, ну але, поклавши руку на серце, матчі Аль-Айну е, не планував дивитися, не дивився і загалом, в принципі, вважаю, що е, чемпіонат О А Е, він е, не є зіставним, все ж таки, я на це сподіваюся, із рівнем української прем'єр-ліги. Не хочеться говорити банальностей, але е, дійсно, з точки зору фізичних кондицій, лише життя покаже, чи Ярмоленко ще той, чи він здатен бути е, лідером «Динамо», е, чи його підписання залишиться таким більше красивим іміджевим жестом. А от в чому виступи Ярмоленка в Аль-Айні можуть бути е, корисними чи показовими вже для київського «Динамо», так це в тому плані, що е, Сергій Ребров в Аль-Айні Ярмоленка награвав, задіював на позиції е, більше в центрі поля, можна цю позицію назвати під нападником, можна назвати другого форварда. Е, достатньо часто Ярмоленко опускався ще глибше в центр, де допомагав Аль-Айну розігрувати м'яч, е, зв'язував захист і атаку. Це такий досвід, який Андрій Ярмоленко разом з Мірчею Луческу можуть принаймні спробувати використати вже у «Динамо». Погодьтеся, все одно завжди краще, коли е, футболіст може зіграти на хоча б двох позиціях, аніж бути гравцем чітко одного амплуа. Тим більше, як на мене, проблеми у «Динамо» є практично на кожній позиції. Я дуже далекий від того, аби стверджувати, що прихід ветерана Ярмоленка, він якось б'є по перспективах більш молодих футболістів, того ж таки Назарія Волошина чи Кахіма Періса. Вибачте, але у цих гравців був час, були шанси, і вони не довели, що вони є саме тими гравцями, заради яких не слід повертати Ярмоленка. Тепер будуть мати в особі Андрія серйозного конкурента, і насправді в конкуренції кожен молодий гравець, якщо він того хоче, він може і в багатьох випадках навіть мусить автоматично ставати кращим. Що дивує у переході Ярмоленка? Ну, мене особисто дивує те, що е, клуб протягом останніх тижнів, може навіть місяців, працював і продовжує працювати над е, скороченням зарплатної відомості. Це не якась відкрита інформація, але вона просто надходить зі стількох інсайдерських джерел, що як-ніяк їй починаєш довіряти. Маю на увазі те, що ветеранам, найбільш високооплачуваним гравцям «Динамо» було запропоновано серйозно скоротити свої зарплати. І тут прихід Ярмоленка, який за чутками буде отримувати мільйон доларів на рік і одразу ж стане найбільш високооплачуваним, я так розумію, що із запасом найбільш високооплачуваним гравцем клубу. Я не любитель рахувати чужі гроші. Добре, що в Ярмоленка все добре, просто е, непокоюся за київське «Динамо». Сподіваюся, що клуб в особі е, його кількох керівників, в особі головного тренера Мірчі Луческу все добре прорахував, і скорочення зарплати в одних, і така висока зарплата в іншого не позначиться негативно на атмосфері всередині команди. Підсумовуючи, «Динамо» зробило зіркове підписання, яке однозначно збільшує інтерес до чемпіонату України. Слово за «Шахтарем»? Сумніваюся, чесно кажучи, що е, гірники когось куплять е, саме зіркового статусного. Все ж таки, донецький клуб останніми роками працює по-іншому, працює більше на перспективу. Це теж цікавий шлях, і у випадку «Шахтаря» е, шлях успішний. На сьогодні це все. Закликаю вас переходити в коменти, пишіть свою думку по перспективах молодіжної збірної України на Євро, що на нас очікує в чвертьфіналі. Пишіть свої думки по переходу Андрія Ярмоленка в «Динамо». Все читаємо, на все намагаємося реагувати. На цьому все. Дякую за увагу. Побачимось після чвертьфіналу молодіжного Євро. Хай щастить!